Всім привіт! Е, хто слідкує за каналом, е, так розумію, він бачив, що я давно борюся з проблемою е, гарячого пуску. Що, типу, відколи я її купив, вже два з половиною роки пройшло, машина погано заводилася на гарячу. Типу три-п'ять обертів двигуна, так приблизно. У людей, звісно, є навіть і більше, і довше. У мене ще більш-менш. Так що на каналі є декілька відео, що я робив. Це перше, що я зробив, це замінив, точніше зареставрував стартер. Не помогло. Е, купив новий акумулятор, не помогло. Е, замінив датчик розпредвала, стало набагато краще заводитися, але е, через якийсь тиждень все одно стало гірше, типу, знов так само. Поміняв знову через якийсь час датчик розпредвала, не помогло то саме. Ну, коротше, їздив, плюнув я на це діло. Е, більше року взагалі не чіпав цієї теми. І е, знайшов в коментарях одну людину в Києві, е, знає цю тему, цю хворобу ВАГа з насос-форсунками, тому я то не ризикував, по-перше, по-друге, мені якось дві-три тисячі гривень за це було трошки жалко дати. Але знайомий Ігорьок, привіт. <laughs> Е, вислав свій блок. Е, йому перешили. І, бо в нього теж була така проблема довго заводити, ще навіть довше, як в мене, типу гірше. І все, і машина з півтику заводитись стала. І оце я недавно трошки наважився. І договорились за ціну дві тисячі гривень. Я висилаю йому блок, але цей спосіб вийшов мені нервовий. <laughs> Страшно. Е, був я якраз відрядженні, ще тиждень до кінця відрядження. Думаю, ладно, встигаю, висилаю. На другий день він забирає, прошиває, висилає мені назад. Е, я йому на карту оплатив. Е, приходить блок, я ставлю, а машина не працює. Е, працює тупо два циліндри, я вставлю вставочку, як кидало двигуном. Коротше, обертів не набирало, помилки било, е, обрив цепі, перша, третя форсунка. Е, Google писав, що проблема в проводці або блоку двигуна і тому подібне. Я цій людині написав, він без проблем, типа, давай присилай ще раз, будемо дивитися ще раз, заляю твою прошивку, типа, назад, бо він якби толкова людина, зберіг її. Е, я йому висилаю знову два дні <laughs> ці пересилки, три точніше, бо ж назад ще верталось. Але нічого не змінилось. Так само двигун не працює, відрядження закінчується, я в паніці, бо їхати додому двісті кілометрів, а машина треба постійно.
Коротше, щось згоріло. Е, але чоловік купує за свої гроші блок, е, прошиває на мою прошивку і присилає мені. Я ставлю, і машина з півтика. Що на холодно, що на гарячу. Получається, що він якби свою роботу зробив. Ну, зробив її в ноль. <laughs> Ну, нервів в мене пішло, бо того, що в мене піджимало. Пішло в мене десь тиждень з копійками на це. Відрядження ще, слава Богу, продлили. Тому я трошки ще затримався і мені це було на руку. Давайте покажу, як заводиться зараз на гарячу. І чуть пізніше нагріємо, покажу, як на холодну. Троїть, як на двох циліндрах. Так, ну що, пробуємо. Машина повністю холодна. Ну, я типу сьогодні їздив, але це було ще до обіду, вже п'ята вечора. От. Все, з півтика. Трошки розхід великий, але це на холодну, зараз впаде до нуль сім. І вже на спад пішло. Все, нагрію машину і дозніму відео, покажу, як на гарячу. Але результат, звісно, мене здивував. Я дуже не привик до такого, що автомобіль з півтика заводиться. Дуже приємно, що вийшло так. Так, ну ось машина нагріта. дев'яносто градусів вже. Зараз, доця, зараз. Ну, вже чуть остигла, бо я вже постояв. От і заводиться. З півтика. Навіть непривично, скажімо, бо того, що три-п'ять оборотів відчутно було довше. А це з, з першого, можна сказати. Так що шукайте причину, але починайте з дешевшого. <laughs> Можливо, тільки прошивка і поможе. То отака ситуація. Так, от вирішив проблему. Всім пока тепер.